Ранок добрий. Наступний день. Сьогодні сонячно. Підемо подивимося, що за ніч намотало на лічильнику. Так, як в мене реле напруги виходить після щотчика, то всі кіловат години можемо бачити спожиті внизу. За ніч було взято з мережі 7 кВт 7600 Вт. Ну, майже 7700. Ходімо, глянемо, що там на інверторі. На годиннику маємо без 15 11. По інвертору ще зовсім недавно билася четверта помилка, низький рівень акумулятора. Тут ось сюди інструкції почитав. Отака от помилка була з четвертим трикутничком. Писалось сигнал один раз на секунду, мигав червоним, пищав і був низький рівень заряду акумулятора. На даний момент вже не світиться червоним і немає, отут посередині була помилка. Маємо зараз на інверторі. І було 48,1. Напруга, билася помилка, при натисканні показувало 48,1 вольта. На даний момент бачите, що вже 51,5. Сонечко дає напругу, міська мережа присутня, але вона нічого не додає. Давайте глянемо по дисплею. По дисплею ми бачимо наступну картину. Значить, теж 51,4. Сонечко заряджає вже, йде заряд від сонечка 12,6 ампера. Зарядилось на 6%, було 4. Потім, ну, розбіжність зараз дуже велика там. По комірках середня напруга 3,217. Залишкова ємність 16,4 ампера. Подивимося на панельки, як вони в таку годину сонечко на їх попадає.
Так, сонечко там збоку, ще на будинку. І воно так збоку на їх ще попадає, непрямий промінь. Але вже вони бачать сонечко. Пів на першу дня. Сонечко вже добре світить. Виключив вхід на інвертор. Бачите, по нулях ампери. Ну і за ніч і вранці ще трішки домотало там 7,7 кВт. Підемо подивимося. На інверторі маємо 52,7 вольта. Батарейка заряджається від сонечка. Що ми маємо? Так, значить, 2 ампера від сонечка йде. Майже 700 Вт. На батарею йде заряд 9 амперів і пів кіловати. О, сонечко виглянуло мігом. Так, сонечко з'являється, зразу росте напруга і ампери. Заховалось, знову, бачите, просіло. Так, ладно. Дивимося. Так, маємо тут вже 19% заряду, ток заряду 10-12. Це ще сонечко сховалося. О. Так. Ємність зростає, вже 52,8. О, сонечко блиснуло, будь ласка. Вже 24 ампера заходить. Ну, так от. Потихеньку заряджаємося. Подивимося пізніше. Гадаю, сьогодні зарядиться повністю. Так, друзі. Півдругого включив бойлер. Підемо подивимося, що ми маємо на акумуляторі. На щитку все так, як і залишається. Автомат на інвертор вимкнутий. Інвертор шумить, старається, батарейка заряджається.
Так, маємо по дисплею. Значить, включений бойлер. І ще помімо того іде заряд на акумулятор 5,1 ампера, 4,8, 5,1. О. І вже маємо 30% годину,
я казав, ну, без 20 2. Слідкуємо далі на протязі дня. Якщо є бажання, поставте вподобайку і напишіть коментарі. Маємо пів на п'яту. Що ми там маємо? О, маємо вже 54,2 вольта на батарейці. Навантаження немає. По
нашому дисплею. По дисплею бачимо теж 53,9. Ток заряду на акумулятор 44,5. Ну, сонечко сьогодні добре смажить. 56% по ємності збільшується. Вже 156,4 ампера, ну, 156,5. Так, по температурі 28 на самій платі і на датчиках 30. Так, що там, все включено. Заряд, розряд, балансування. Ну, якось так. Сьогодні інша погода, сонечко, є свій настрій. І самому веселіше, і акумулятору теж заходить. Інша справа.
На панелечки попадає пряме сонечко. Панельки тут. От, а сонечко отам. Сонечко там, панельки тут. Все чудово. Літо різнокольорово. На годиннику 17:40. Йде до вечора, набігли хмаринки такі от кучеряві.
Генерації, можна сказати, усьо. Підемо глянемо.
А на дисплеї ми бачимо такі показники для акумулятора. Було там щось 53% заряджено. І ще можна було б заряджати, якби не вечоріло, хмарами не затягнуло. Трішки пообідали, там трішки поготували, то воно трошки з акумулятора взяло. Ну, таке от на 50% зарядило майже з нуля. Було там 4%. В общем, день коротшає, генерація меншає. Ну, не знаю, якщо щось буде цікаве, то ще вам познімаю. Ну, а так, якщо, то до зустрічі в наступному відео. Цікаво почитати ваші коментарі, в кого яка ситуація з генерацією, хто що робить для покращення генерації. Ну, в общем, пишіть, поспілкуємось.
Коротенький спойлер. Як вам мої часики? Подобаються? Теж з заліка. Так, значить, до чого це я? Година без 15 7. Ну, в общем, 18:45. Якщо так. По сонечку воно десь там є. Десь є. Трішечки, да? Але, ну, уже не алю. Вже там десь останні промінчики. Десь останні промінчики. Так, ну, йдемте покажу, що там на акумуляторі.
Так, отож, бо вернувся до акумулятора. Дивіться, картина, ну, майже 7. До чого це? Заряджено було на 53%, потім в обід щось підготувалося, там щось і помили посудку в бойлер. Ну, в общем, хатні справи з електроенергією, трошки смокнули з акумулятором. А тепер такий ось вольтаж 52,83. От. І, в принципі, розбіжність по комірочках. Бачите, ось дельта написано 0,01, 3 і 3 заряджено. Значить, а саме головне, ось сюди ємність акумулятора зараз становить 125. Ну, комірки 280, От. Ну, все з розчоту воно виходить 45%. От, тобто нема 50, так би було б 140. О, ну, в общем, маємо отаку от показнички. На вечір, я гадаю, що вистачить заряду акумулятора, щоб не вмикати мережу. Ну, а завтра будемо дивитися. По погоді, по настрою. Так що, все, всім дякую за увагу. Тепер точно до побачення.